Коли я виріс, то взяв пістолет, отримав значок і почав полювати. Він обставив мене. Ніхто не обставляє мене.
Усім привіт! Сьогодні на каналі вийде дуже особливий випуск. Таке вперше. Це буде не огляд, а це буде розпаковка. Отримав ось я подарунки від кінодистриб'ютора Greenlight спеціально до прем'єри стрічки "Злодії два Пантера". Це сиквел одноіменного фільму дві тисячі вісімнадцятого року. З дев'ятого січня вже виходить в кінотеатральний прокат. А тепер, що ж мені там прислали? Давайте будемо дивитись. Перед початком огляду хочу сказати компанії Greenlight велике дякую за такі приємності. Отож, спочатку ми маємо фірмовий шопер Den of Thieves. А далі, вау, гляньте, яка стильова шапка. Точно буду носити. Це, до речі, ексклюзив прямо від студії Lionsgate. І звісно, що запрошення на допрем'єрний показ фільму. А далі запрошення на персональний тест-драйв Porsche. Porsche, якщо ви це дивитесь, чекайте в гості. І завершує наш огляд ось така ексклюзивна застібка від Porsche. Отже, до чого це все? Якщо ви любите Джерарда Батлера, власне, таких брутальних мужчин, шикарні тачки, перестрілки, бойовики, екшен, власне, видовище, то обов'язково ідіть на "Злодії два Пантера" з дев'ятого січня в прокаті.
І поліцейський стає гангстером.
Злодії два. Пантера. Скоро у кіно.